Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса. Для тих, хто бачив не вперше, мене звуть Olena Anderson, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Трохи виріс рейтинг Трампа після захвата Мадуро. Reuters нарахував сорок два відсотки американців за Трампа. Хоча не все так однозначно, суспільство розділилось на три майже рівні групи. Ті, хто підтримують дії адміністрації стосовно Мадуро, ті, хто не підтримують, і ті, кому все рівно. Reuters. Треба виграти проміжні вибори, бо якщо ми їх не виграємо, то все буде... Я маю на увазі, вони знайдуть привід для мого імпічменту. Мене звільнять, а ми їх не звільняємо. Знаєте чому? Бо вони зліші за нас. Ми мали б відправити Джо Байдена у відставку за сто різних речей. Вони злі і розумні. Ну хіба це не прекрасно? Хіба може бути краща реклама Доніному імпічменту? Проміжні вибори, до речі, будуть у листопаді. Знаєте, таке відчуття, що всі зразу дуже раділи гарно проведеній операції, раділи, що венесуельці вільні від диктатора Мадуро. А тепер прийшло розуміння, що за Венесуелою є країни, які просто так її не віддадуть. І це може обернутися для нас, для Америки, ще одними двадцяти роками війни. Коротше кажучи, навіть з тим, що рейтинг Трампа підріс, в нього є дуже багато приводів хвилюватись. Ще одне відео з Трампом. Він каже, що Меланія не любить, коли він танцює. Хм. Хто б міг подумати? Дружина ненавидить, коли я це роблю. Вона сказала, ти знаєш, вона дуже елегантна людина, правда. Вона сказала, що так не по-президентськи. А я сказав, а я все ж таки став президентом. Вона насправді сказала, а ти можеш уявити Рузвельта, який танцює? Вона сказала мені це, і я відповів. Є довга історія, яку, можливо, вона не знає, бо е, він був елегантним чоловіком, навіть як демократ. Я думаю, Маланка насправді не тільки не ненавидить, як він танцює, але як він ходить, їсть і так далі. сі ен ен. Дональд Трамп каже, що США потрібна Гренландія для власної безпеки. Насправді у США вже є не один, а два договори для захисту Гренландії. Перший договір – договір про оборону Гренландії тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Він надає США все те, про що Трамп зараз говорить: можливість розміщувати там війська, будувати та підтримувати бази для забезпечення військового оперативного контролю та пересуватися по всьому острову. Другий договір Це той, про який, я впевнений, ви вже чули, це договір НАТО. І чому це важливо? Договір НАТО розглядає будь-який напад на територію члена НАТО, включаючи Гренландію, територію Данії, як напад на всіх союзників НАТО, що зобов'язує цих союзників, включаючи США, і дає їм право відповідати військово. Це два договори. Коли президент Трамп говорить про запаси корисних копалин у Гренландії, зверніть увагу на це. Насправді Гренландія має менше рідкоземельних елементів, ніж США. Форбс. У Стівена Міллера запитали про допис його дружини Кеті, в якому вона заявила, що США незабаром захоплять Гренландію, і запостила Гренландію в кольорах американського прапора. Незабаром після публікації цього посту президент Трамп повторив заяву про те, що США потрібна Гренландія з міркувань національної безпеки. Данський прем'єр відповів на це в інтерв'ю раніше сьогодні, як повідомляє Bloomberg. Цитата. «Я вважаю, що слід серйозно ставитись до американського президента, коли він каже, що хоче Гренландію, але я також хочу чітко дати зрозуміти, що якщо США вирішать військовим шляхом атакувати іншу країну НАТО, тоді все зупиняється, включаючи НАТО і, відповідно, та безпека, яка заснована після закінчення Другої світової війни. Чи можете ви виключити, що США коли-небудь спробують захопити Гренландію силою?» І Міллер відповідає. «Дозвольте мені повернутися на крок назад. Президент був чітким вже кілька місяців, тож я знаю, що ви сприймаєте це як термінову новину. Президент вже місяць чітко сказав, що Сполучені Штати мають бути країною, яка має Гренландію як частину нашого загального апарату безпеки, Сполучені Штати. Репортер, ваша дружина опублікувала це приблизно через кілька годин після операції у Венесуелі. Ось чому це стало актуальним. Міллер. Це була офіційна позиція уряду США з початку цієї адміністрації, чесно кажучи, повертаючись до попередньої адміністрації Трампа, що Гренландія має стати частиною Сполучених Штатів. Президент дуже чітко це висловлював. Це офіційна позиція уряду США. Репортер. Але чи можна сказати, що військові е, дії проти Гренландії виключені? Міллер. Це не були б військові дії проти Гренландії, там проживає тридцять тисяч людей. Справжнє запитання, за яким правом Данія претендує на контроль над Гренландією, яка підстава їхньої територіальної претензії, на чому ґрунтується те, що Гренландія є колонією Данії? США є потужністю НАТО, для США важливо забезпечити безпеку антарктичного регіону, захищати та обороняти інтереси НАТО. Очевидно, що Гренландія повинна бути частиною Сполучених Штатів, і це розмова, яку ми будемо вести як країна, це процес, який ми будемо проходити як спільнота націй. Репортер. Тож не можна виключати варіант використання США військовою силою щодо Гренландії. Міллер. Немає потреби навіть думати чи говорити про це у контексті, який ти тут запитуєш, як про військову операцію. Ніхто не буде воювати зі Сполученими Штатами за майбутнє Гренландії.
Ну, блін, я би сказала, стрьомно. Угу. Досить неоднозначна відповідь. Він так і не відповів, чи планує США застосовувати силу, просто кричав у повітря, але ну, віджимати вони прям <laughs> дуже серйозно налаштовані віджимати Гренландію у Данії. Притом Гренландія, самі люди брали інтерв'ю в них багато разів. Гренландія дуже багато разів висловлювала, що вони не хочуть бути з Америкою. Ось такий комент отримала я <laughs> вчора. Китайці навіть раді, що Трамп окупує Венесуелу, так і будуть отримувати нафту тільки під контролем США. Трохи здивував комент, насправді. У світі зараз Китай зі Штатами економічно воюють. Ви чули про таке? <laughs> Китай не хоче, щоб США його контролювали. Ви ж не думаєте, що весь той виїзд Китаю і вимоги відпустити Мадуро – це тому, що Сі Цзіньпін дуже переймається міжнародним правом і моральною складовою в діях США. Є багато статей на тему, як захоплення Венесуели може змінити світ. Вони однакові, по суті. Я перекажу вам уривок про Китай з Times. Ще один негайний ефект, однак, полягає в тому, що США, здається, перебувають на межі контролю над великим постачальником енергії для Китаю. Пекін вклав десятки мільярдів доларів у угоди нафти за кредити, щоб забезпечити постачання, яке не розташоване в зоні контролю США. У цьому сенсі Венесуела була страховкою для енергетичної безпеки Китаю. Трамп весь час намагається зробити Чайну залежною від Америки. Пам'ятаєте, про чіпи вам розповідала. Трамп вирішив продавати, продати чи передати е, Китаю передостанні чіпи штучного інтелекту, тому що Трамп вирішив, що Чайна таким, стан, таким чином стане залежною від американських чіпів. І всі такі, ти ідіот. Вони зараз візьмуть ці чіпи і скопіюють їх, і будуть видавати за свої, ну, зроблять те, що вони завжди роблять, і будуть їх продавати. Були ще коменти, що є вирогідність того, що Китай буде мстити за Венесуелу, ще більше підтримуючи Рашу в Україні. Дуже важко щось прогнозувати з хворими диктаторами, але я не думаю. Я не думаю хоча б тому, що це нерозумне витрачання ресурсів. Китаю прям дуже потрібна Венесуела. Розумніше було б витратити ці гроші на протистояння США. Тільки третина, тільки третина американців підтримала операцію з Мадуро. Я думаю, Китай скоріше вкладе гроші у внутрішню пропаганду всередині США і, можливо, дасть там більше інструментів, я не знаю, там грошей, зброї мадуровцям у Венесуелі, тим, хто підтримує цей режим, тим, хто підтримує Китай. Тобто буде намагатись повернути Венесуелу під свій контроль.
Китай, він тихий і хитрий, ніхто не знає, що він робить у цей момент. Китай може робити війну руками інших. Будемо спостерігати. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти, все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Па-бай.